Доброго дня! Мене звуть Швець Христина, і сьогодні я хочу презентувати проект на тему хімічне дослідження косметичних кремів. Ця тема є актуальною, тому що косметичні засоби все більш становляться популярнішими, і хотілося б дізнатися, з чого вони складаються, тобто які у складі компоненти і як вони впливають на шкіру. Мета дослідження є експериментально дослідити зразки косметичних кремів на певні компоненти. Завдання до дослідження – зробити аналіз наукової літератури, ознайомитися з методами дослідження, визначити основні показники косметичних кремів та зробити висновки з отриманих результатів. Об'єкт дослідження є візуальний та фізико-хімічний аналіз косметичних кремів по догляду за руками за відомими методиками. Предмет дослідження є косметичні креми як багатокомпонентні гетерогенні суміші. Типи косметичних кремів. Всього їх близько 5. Зволожуючі креми, живильні креми, захисні, антивікові креми та лікувальні. Дослідження. Для проведення роботи було застосовано 4 основних експерименти: визначення жирової частини, визначення органолептичних показників, встановлення pH за допомогою універсального індикатора і визначення стабільності кремів. Органолептичні показники якості косметичних кремів. Результати ми можемо побачити в таблиці. Було визначено колір, запах та однорідність. Результати визначення pH та багатоатомних спиртів косметичних кремів. pH було в межах норми, тобто від 6 до 7,5. Також була проведена якісна реакція на багатоатомні спирті, і в деяких кремах в складі не вказано, що є спирти, а насправді вони були. Визначення жирових речовин у кремах. Жирова речовина в кремах не повинна бути більше, ніж 35%. Але, на жаль, були такі креми, в яких становила більш ніж навіть у 2 рази ця жирова частина. Визначення стабільності косметичних кремів відбувалося за допомогою центрифуги. І висновки. Ефективність крему залежить від того, які речовини лежать у їх складі і за якою технологією вони виконані. Визначення pH показало такі результати від 6 до 7,5, що свідчить про те, що pH є нормальний. Визначення жирової частини у кремі показало, що є проби, які містять більш ніж 35% жирової речовини. Косметичні креми вміст жирової речовини, який є високий, блокує дихання клітин І забиває пори і ускладнює виділення шлаків. З досліджувальних проб було встановлено, що 4 проби є нестабільні, а інші 3 стабільні. Це означає, що якість нестабільних косметичних кремів не є високою і тому не рекомендується їх використання. Це все. Дякую за увагу!